Друзі, моя бурна діяльність <laughs> громадська, видно, заважає людям, тому що на сьогоднішній день був зломаний мій телефон, помножили там всю практичну інформацію на нуль. Також сьогодні в 5 ранку зламали мою карточку, зняли гроші. Ну, благо я <laughs> небагата людина. <laughs> То там невеликі, але все одно, знаєте, але останні. Знаєте, як те, що було, все зняли. От. Мені порадили звернутися до кіберполіції, але слово "поліція" для мене, знаєте, це як був скоєний, кажуть, у нас наїзд бандитами на мою дочку на роботу два рази підряд. <laughs> Заяву навіть ця поліція не розглядає, їм пофіг. Не будуть розглядати те, що їм скажуть зверху, а бідні хлопці, ті, що там працюють, будуть виконувати, бо їм нема куди діватися. Розмовляв з одним капітаном, ну він дійсно офіцер, поліцейський офіцер, він сказав правду мені, каже: така ситуація у нас, тому що наше керівництво не бачить себе в Україні. Вони, каже, давно бачать себе за бугром. От, ну, так ми живемо, на жаль. Тому, в принципі, до чого я це все? Я думаю, не будемо накаляти. Дождемося, зараз ось вже в цьому місяці закінчується повноваження Верховної Ради, навесні закінчується повноваження президента. Дасть Бог, будуть вибори, прийдуть патріотично налаштовані, ну це я так, це моя така суб'єктивна думка. Прийдуть все-таки хлопці, дівчата, от, адекватні, які пройшли війну, які допомагали, які віддавали останнє, такі красти не мають. Я так вважаю. Тому будемо надіятися все-таки, бо надія вмирає остання, друзі. Слава Україні!